Маємо в наявності Mercedes ML 2012 року випуску з 2.2 дизельним двигуном. Привід повний. Автомобіль весь в рідній фарбі, немає жодного підкрасу. Гарна зимова гума. Має електрокришку. Преміальну музику Harman Kardon, шкіряний салон, панорамна стеля. В автомобілі технічно все працює, все справно. Має 206 тисяч оригінального пробігу. Екологія на місці, нічого не вирізано.